Любі друзі, добрий день. Скільки время тільки? Три часачки, да? Три, да. Три часа. Базар, звісно, сьогодні такий, знаєте, пустенький. Так, наші хороші, завтра ми працюємо, наша точка буде працювати. Ще раз всіх хочу привітати з вербною неділею, да? Будьте здорові, щасливі, любимі. Дівчатка, ще раз хочу сказати по поводу фейкової сторіночки, бо сьогодні багато нам дуже писали, що Світуля там уже друге пише, третє, четверте. Дівчатка, я вже вам мільйон раз сказала, що в нас сторіночка одна і в Фейсбук, ой, і в Інстаграмі, і в Тіктокі. В Інстаграмі у нас сімсот, о, чи- триста тисяч, в Тіктокі сімсот. Дівчатка. Е, Саме головне, ви знаєте, я отак от дивлюся на це життя. От е, дивіться, яка трагедія сьогодні произошла в Сумах, скільки погибло людей. А таким, е, Господи, прости мене, нечистям, які роблять фейкові сторінки, дівчатка, хай вони в ці праздники тільки радіють тому, що вони роблять людям гадості. Більше нічого не хочеться сказати. Знаєте, отак от дивиться на це все, Боже, наше життя просто нічого, да? В обід була воздушна тривога, і подивіться, що в нас твориться в Сумах. Як пострадали, погибли бідні люди, це взагалі дітки на Майдані. Боже мій, та ці люди нещасні, вони ще можуть якісь писати гадості, люди добрі, відкрити свої глазки.
А добрий день.
Просто на все таке в нашій країні твориться, і оці всі даже хейтери, да, вони сидять, пишуть, мама в домі престарілих, Леся померла, люди добрі, відкрийте свої очі, побійтеся Бога, просто побійтеся. Мені ви цим нічим не досолите, ви робите стільки ущерб собі. Подивіться, що в нас робиться, подивіться, сьогодні, Боже, білий день, свято, вербна неділя. Подивіться, скільки загинуло людей в Сумах. Що твориться в нас, дівчатка, та воздушна тривога на тривогу. Сидиш і не розумієш, що тебе жде через секунду, мілісекунду. Ми не знаємо, що взагалі буде. Наслаждайтеся цим життям. Не робіть людям пакості. Боже мій, це взагалі це просто. Для мене, якщо ви думаєте, що ви мене чимось докорите, мені, слава Богу, що моя мама з цим всім змирилася. Вся сім'я, всі здорові, живі, все. А то, що ви пишете, робите собі там, не знаю, що ви робите, на чому ви там заробляєте, мені абсолютно. Правда, сьогодні, Боже, я ж вам кажу, ви знаєте, ну, життя, от я, от почему, да, Міка, ти кожне утро говориш одне й те саме. Я й буду говорити, тому що життя дійсно прекрасне, дівчатка, дівчатки. Ми утром відкриваємо наші глазки, ми йдемо на роботу, ми з вами говоримо. Життя. Ми не знаємо, я завжди говорю, ми не знаємо, що буде. От, просто відкриваєш, да, встаєш, ти не розумієш, чи ти підеш на роботу, чи ти вже не підеш. От ночі, да, опять же, начало второго, воздушна тривога. Я встати, ну нема куди встати. Вийшла, подивилась, собачки заховалися, вони, я ж кажу, виривають там ябко. Дивишся, собачки заховалися, знаєте, ну що, е, дочка на праці, да, допустим, дивишся на тих бідних собачок, залякані вони, і так ось сидиш і думаєш, ну от що, куди йти, куди йти, нікуди не підеш. Ми ні від чого не застраховані, ми можемо бути на роботі, вдома, де б ми не були. Боже, я взагалі. І сьогодні просто чого я завела цю тему, багато дівчаток пишуть, дівчатки, ви бачили фейкові сторінки. Некоторі в це вірять, некоторі не вірять. Але я устала це вже говорити. Кожний раз ми говоримо, дівчатка, в нас одна сторінка в Інстаграмі, одна у Фейсбуці. Не ведіться на це просто. Ну, якщо комусь це хочеться, Боже, вже слухайте, дивіться, це вже, ну, якби ви знаєте. Кожне утро ми робимо по сто роликів.
І от, ну я взагалі, знаєте, от я вже, знаєте, що кажу? От дійсно, яке настроєння, така й робота. Дивіться, це скільки, пару годин назад, да, в Сумах це що все, от просто базар став. Ви повірите, от просто він став. Та це не важливо, знаєте, це торговля, вона була, є й буде. От людське життя, де воно, де воно, свята неділя, вербна неділя, таке случилося, Боже, це, це не дай Бог, це, та ну, люди лежать всі без нічого, вот, вот, і що далі? Чим, ну, я не знаю, я, ви знаєте, просто не так душа зжимається, скільки гибне людей. А вони сидять оті нечисті в телефонах щось пишуть, Боже мій, Боже мій, та, побійтеся Господа Бога. Ви, якщо ви за себе не думаєте, думайте за своїх дітей, за мамів, правда, в ці такі свята писати ці гадості, не рийте нікому могилу, яму, бо тому що самі в неї підете, людочки, добрі мої, чесно. Уже ви знаєте, отак на це все дивишся, що просто жахіття, я не знаю, я... Знаєте, от немає слова, одні емоції, так і тут, правда. Так що, дівчатка, я вам мільйон разів говорила, не ведіться ні на які фейки, в нас время є чи вже немає?
Є ще.
Є ще, так вже включають новий ролик, бо в мене, знаєте, я на таких просто емоціях, що просто, чесно, мені ще пишуть, да, Світуля, ви кожне утро говорите одне те саме. Дівчатка, я це й буду говорити, тому що це дійсно так. Встала сьогодні утром, проспала, не проспала, розчесана, не розчесана, я ті глазки відкрила. І в мене є можливість з вами поговорити, вам все показати, зробити. Ще раз кажу, ми не знаємо, що буде через мілі-мілісекунд. Дивіться в Сумах, люди. Тривога? Тривога, воздушна тривога. Дивіться в Сумах, люди пішли в храм, посвятили вербу з дітками, пішли на площадку. Дивіться, яка трагедія, це горе, це біда, люди добрі, Боже, живемо. Я ж кажу, ми просто живемо і наслаждаємося нашим життям, понімаєте? Знаєте, я, да, я Світулечка, допустим, я можу бути весела, я можу грустна бути, я можу напхати, я можу все сказати, я жива людина. Я не можу, да, бути все время, ну, буває таке, що зжимається все, і не хочеться нічого, воно не хочеться нічого. Воно, знаєте, время від времени опускаються руки, тому що, якщо чесно, я себе представляю на тої мами, як вона над тою дитиною лежить. Я даже, ви знаєте, це можна просто от взяти петлю прямо там і лягти з нею. Це вже можна, це розрив, можна всього отримати, людочки мої. Правда, не знаю. Я, от я вже по собі знаю. От мені даже, якщо чесно, я вже Лесі кажу, давай будемо убирати, йти додому, чи що, вона каже, Світ, ну три часа, куди вже йти ще? Чесно, я не знаю, я просто поражаюся з нашого народу, скільки злості, скільки людей ненависті. До чого це? Ви знаєте, нам не треба мати як, як війни, да? В нас люди самі зжирають один одного. Правда, людочки добрі, ми один одного їсте знутрі. Смисл, смисл в тому, що це відбувається, від нас це нічого не залежить. Я завжди це говорила. Одне хочу тільки сказати, людочки, сьогодні таке велике свято, зараз буде дуже така сильна неділя, у нас Пасха, через неділю Пасха. Боже, люди, схаменіться. Чесно, оці, я до хейтерів маю в виду, до хейтерів, люди, які желають комусь смерті. Зачем? Ви не розумієте, який це гріх. Ви знаєте гріх який? Даже от я скажу, там, обманула я когось, да? Там, Щось, ну, гріх. А говорити людині, що вона поховати, і це, це просто вообще. Одне саме головне, я вам вже казала, я довольна, що у мене мама, у мене мама раніше переживала. Мама моя змирилася, це дякувати Богу. Моя сім'я жива, здорова. Сашунька, брат мій, захищає нашу Україну. Він живий, здоровий, слава Богу. І ви знаєте, ще раз хочу сказати, побажати в ці святі дні, людочки, будьте чуть добрішими. Наше життя це просто, це просто таке, воно на волоску. Я ж кажу, от зараз стоїш, ти не знаєш, чи ти вийдеш з цього павільйону, чи ти не вийдеш, чи ти дійдеш до машини, чи не дійдеш. Ніхто не знає. Ми ні від чого не застраховані. Ну, у мене сьогодні крик душі, ви знаєте, це все на емоціях, тому що, як, ну, чесно, я просто представляю себе там зараз, ну, я чесно кажу, от сьогодні клімануло мене. От просто мене, знаєте, я просто представляю, не дай боженько, ми б там були, да? Люди, та, ну, це, це взагалі, це... І завжди кажу, дякувати Богу за кожну секунду нашого життя. Так що, мої хорошенькі, зі святом вас, з вербною неділю. Зараз дуже буде страсна неділя, дуже, дуже, дуже. Я думаю, що все буде добре, не думаю, я впевнена, тому що все буде добре, по-другому не буде ніяк, ви знаєте. Ми вас, звісно, обіймаємо, цілюємо і що, найпрекраснішого дня бажаємо, ми тільки можемо вам це сказати, понімаєте, тому що життя дійсно прекрасне.